Привіт, мої розумнички! Сьогодні ми з вами проведемо вікторину. За кожну правильну відповідь ви будете отримувати один бал. Отже, відгадайте загадку. Три різнокольорові кола блимають по черзі, світяться, моргають, людям допомагають. Що це? Так, це світлофор. Хто відгадав, загинає один пальчик. Слухаємо друге запитання. На який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Думаємо уважно. Так, на зелений. Хто дав правильну відповідь, загинає другий пальчик. Наступне питання. Де можна їздити транспорту? По дорозі чи по тротуару? Так, правильно, по дорозі. Дітки, не забуваємо загинати пальчики. А тепер будуть важчі питання, тому ви будете отримувати два бали. Скажіть, які ви знаєте правила поведінки у транспорті? Добре подумайте, пригадайте. А ось вам маленька підказка. Якщо ви поводитесь так, то отримуєте два бали. Загинаємо два пальчики. А тепер подумайте і скажіть, як потрібно переходити дорогу. Ось знову підказка. Якщо ви переходите дорогу так, як показано на картинці, то загинаємо два пальчика. А зараз пригадайте правила поведінки за столом. Знову підказка. Якщо так, то загинаємо два пальчика. А тепер нагадайте мені, які небезпечні предмети ви знаєте. Так, це ножиці, голки, гарячий чайник, цвяхи, сірники, ніж, молоток, пігулки, гарячі праски. Це все є дуже небезпечне для діток. Я гадаю, ви всі знаєте, що до цих предметів вам торкатися не можна, а користуватися такими предметами, як ножиці, потрібно обережно. Загинаємо два пальчика. Я вас вітаю! А тепер давайте порахуємо ваші пальчики. Якщо ви загнули всі пальчики, то ви набрали більше десяти балів. А це означає, що ви гарно впорались з завданням і заслуговуєте на щось смачненьке. До зустрічі!